П'ять міфів про кроликів, у які вже час перестати вірити. А ти поки підпишись, навіть якщо у тебе пухнасті лапки. Кролик — це гризун. Ні, ще раз ні. Кролики не гризуни, а зайцеподібні. У них інша будова зубів, травлення і навіть поведінка. Отже, кролик — це не хом'як XXL, а окрема ліга пухнастих. Кролик — ідеальна тваринка для дитини. Так, якщо дитина не чіпає, не тягне і вміє тихо сидіти годинами. Кроляшки дуже стресові створіння. Вони не люблять шум, тиск і носіння туди-сюди. Це не іграшка, це жива істота. Кролик може жити в маленькій клітці. Ага, ти б хотіла жити в шафі. Кроленятам потрібно багато простору для стрибків, бігу і досліджень. Ідеально вільний вигул або велика загородка. Морква — улюблена їжа. Дякуємо мультикам, але морква — це як цукерка. А із солодким треба бути обережним. Основа раціону кроленят — сіно, зелень, вода. Кролики мовчазні і нічого не виражають. Ще й як виражають: гарчать, стукають лапками, бігають колами, лижуть ручки і навіть ревнують. У них повний набір емоцій, просто без звуку. Кроленяша — це не просто милота з вушками, це особистість. І турбота про нього — це не клітка і морква, а увага, простір і знання.